Так, друзі, вас приветствує канал Україна, моє сільське життя. Я мешкаю в центральній частині України, Кіровоградська область, і хочу сьогодні розповісти, як ми варимо, і хочу розповісти і показати, як ми варимо український борщ. Приступаємо. Значить, я почну з того, що в мене був зварений бульйон. Бульйон можна варити на любому м'ясі. У мене на курінному, на курінних кісточках зварений. Можна варити на свиному, на говяжому. В общем, треба зварити любий бульйон. Можна кісточку з м'ясом кинути, це буде взагалі прекрасно. Зварити бульйон, потім достати ту кісточку, обібрати м'ясо і потім в кінці, вже коли звариться борщ, те м'яско туди додати в борщ. От. Зварили, значить, бульйон, достали м'ясо, я проціжую завжди бульйон. Процідили бульйон, тоді туди я вкинула квасолю. Квасолю можна на ніч замочувати. Набрали в баночку там чи в якусь піалочку, залили обичною з крану водою і до ранку вона набухне. Ну, десь на каструльку на 4,5 літра в мене, то дві такі пригоршні сухої квасолі. Тоді замочуєте її на ніч і на ранок вона вам набухне і буде повна мисочка квасолі. Ну, от, кидаєте квасолю у бульйон, хай кипить. Зараз я покажу, яка в мене квасоля. Цю квасолю замочувати не треба. Я не показала, вкинула бігом, а потім думаю, буду. Отака ось рябенька квасоля, вона плоска, така і крупна. Ця квасоля не треба замочувати, вона дуже швидко вариться. Якщо хтось хоче названня квасолі, то я не знаю. Це родичі дали, я в прошлому році, вона сильно така височезна росте і сильно вона плететься, друзі. Так що садити я її більше не буду.
Бабушка, вишня прошлогодня.
У мене бурячки великі, нам потрібен вінігретний бурячок. Я варила попереді борщ і храню, потім він помитий в холодильнику. У кульочку в мене він лежить, там, де овочі внизу. Значить, грам десь 200 бурячка. І нам нужно його почистити і покришити соломкою. Так, продовжуємо далі. Ось отак я нарізала бурячок отакими ось полосочками. Соломкою, як кажуть. Зараз ставимо сковородочку на газ. Так, якщо хто хоче, можете підсмажити сало. Витопити сало. На смальці можна, але я буду робити на олії, бо я варю не дуже жирний борщ. Трошки так олійки. І будемо підсмажувати наш бурячок.
Так, зараз трошки нагріється. Так, а в каструльці у нас кипить потихеньку квасолька. Так. Я тут начистила овочі, картопелька в мене начищена. Ну, штук 4, якщо крупненьких, якщо дрібніших, то 5-6 на таку каструльку. Значить, я люблю багатенько, щоб було засмажки. Три цибулинки я почистила і таку ось морковочку. Вона така середньовеличенька. Як ото кажуть, український борщ повинна стояти ложка. Отакий він должен бути за густоти, густенький. Ну, я не люблю дуже, щоб густий. Я люблю, щоб юшка була, друзі. Так, нагрілася наша сковородочка. Відправляємо сюди бурячок. І зараз хвилини 3, хай він посмажиться. Щоб він нам не так давав колір потім на все. Не знаю, люди писали мені на каналі, що можна замочувати у соленій воді буряк. Тоді він не так віддає свій колір у борщі. Ну, а мені подобається. Я якось не звертаю на це уваги. Головне ж, щоб був смачний. Так, і поки підсмажується наш бурячок, ми будемо нарізати цибульку. Цибульку ріжемо кубичками, як на зажарку на обичну. Треба ножі поточити, бо вже ножі <laughs> тупуваті. Так, бурячок підсмажився у нас хвилинки 3. Висипаємо сюди цибульку. Також тушкуємо. Беремо тертушечку, тремо моркву. На крупненький, на оцій я тру моркву.
Також хвилини 3 протушиться, потім будемо додавати моркву. А тим часом, поки у нас вариться квасолька, ну, в мене ж, я вам казала, та, що швидко вариться, мені не треба довго чекати. От. Ми ріжемо картоплю, я ріжу на четверо і такими кубиками величенькими, не дуже малими. Якщо бульйон у вас готовий, то ви дуже швидко зварите борщ. Якщо, звісно, треба ще варити бульйон, та ще з свиного м'яса, щоб довгенько поварилось, щоб м'ясо відставало від косточки, то, звісно, тоді борщ вариться довго, бо кажуть, борщ дуже довго варити. Якщо бульйон готовий, то борщ не довго варити. Ось, о, нарізала я картошечки і відправляю сюди в бульйончик. Все, хай воно потихеньку, поки ми робимо нашу цю заправочку, борщик наш, картопелька наша звариться. Якщо ви хочете не дуже жирний борщ, можна із цього жиру дуже в сковорідку не додавати або олії. І можна бульйончика додати сюди в сковородочку, щоб воно тушилося повільно, щоб воно не підсмажувалося, а іменно тушкувалося. Ну, в мене поки що хватає там юшечки, я не буду додавати. Так, і тепер ми додаємо моркву. З морквою можна хвилин 2 протушкувати. Бо ми зараз будемо додавати томатний сок. У мене свій домашній томат.
Ну, а в кого купована томатна паста, то візьміть ложечку томатної пасти, браву таку ложечку, ну, смотря на яку каструльку, і розведіть її водичкою. І тоді заливаєте сюди у нашу заправочку і будете на маленькому вогні тушкувати. Ну, хвилин, може, 5, так 7 з томатною пастою. Зараз ось трошечки воно підтушкується, я буду, у мене домашні, отакі я роблю з помідор, просто перекручую їх на м'ясорубці, цей, і все. Не пропускаю як томат через соковижималку, а прямо із шкурочками, з усім перекручую на м'ясорубку і все, на таку саму маленьку рішоточку. І воно прекрасно, прекрасно. І таке класне, красне, просто прелість. Домашнє своє все, своїх з городу з помідор. Овочів я роблю багато, друзі. І таку заправку роблю таку багато, багато. У мене багато бурячка, багато моркви, цибулі. Воно дуже тоді смачно у борщі, і борщ не пустий. І дуже смачно. Ще в мене є заморожена зелень. У кого є болгарський перець, дуже смачно в борщ з болгарським перцем. Тоже можна підкришити. Тоді додаю я перчику гіркого. Капусту додаємо вже після того, як ми внесемо нашу заправку в борщ, воно вже там прокипить. Аж потім додаємо капусту. Я ще додаю квашеної трошки капустки, воно тоді у мене просто оце томатний сок, він прісний, не соляний і не кислий. Ось. І я додаю ну, ложку столову або півтори на свою каструльку квашеної капустки. І тоді дуже-дуже смачний смак, друзі. Воно дає кислинку, дуже смачно. Так, ну ось я й додала вже томату. І все. І хай воно на повільному вогні тепер тушкується. Я потім вам покажу, яка в мене заправочка. Все, хай тушкується, а я зараз достану капустку, буду шаткувати капустку на борщ. Так, друзі, остання капустинка з мого городу, і вона трошки ось тут у неї зверху почорніли листочки. Зараз ми обірвемо, а воно це і все. Я думала, воно ще більше буде. От. Все, гарна капустинка. Не дуже вона плотна, ну на борщ прекрасна. Ще й залишиться, бо це буде багато.
Капустки нарізаю на глаз. Така в мене тарілочка. Приблизно. В мене нема таких точних пропорцій. Як кажуть, з роками. Ось, дивіться, яка гарна получилась у мене з томатиком наша заправочка. Ну, десь грам 250, наверное, капусточки, я так думаю. Да, грам 250. Все, оце я накришила, це в мене ще залишиться, положу в холодильник. Ще пригодиться. А тут остатки зараз собачкам у кашу. Я оце їм варю. Все, що со столу, овочі, все я їм ложу в кашу. Їм же теж хочеться <laughs> разнообразия, друзі. Так що такі справи. Все. Зараз дотушковується. Картошечка звариться і будемо закладати нашу заправочку. Так, картошечка зварилась уже в борщі. Закладаємо нашу заправочку, ту, що ми стушкували. І сразу борщ приобретає гарний, красивий колір. Ось так. Все. О, вже гарно виглядає наш борщик. Так, хай він тепер закипить. І ми будемо тоді вкидати капустку. І оце в цей момент, коли буде тушкуватися у вас борщ уже з заправочкою, закладаєте туди м'ясо, те, що ви витягали і обібрали з кісточок. В цей момент.
Друзі, борщ солимо тоді, коли вже звариться в борщі картопелька. От. Так що, щоб ви знали, поки картопля не зварилася, не соліть, тому що картошка буде тоді дубова в борщі. Тоді в кінці вже на соль покуштуєте. Так, я заклала вже капусточку нашу. Зараз додам огонька, щоб вона закипіла, закипів борщ. Так, ось мій головний інгредієнт секретний. Подзвонила доця. Так, значить, тепер це мій секретний, ще раз повторюся, інгредієнт. Це квашена капуста. Вже осталося в мене трошки. Ну, сьогодні буду квасити, друзі. Отак ось ложечку. Або півтори. Як у мене більшенька каструлька, то я півтори покладу. Воно надасть смаку. Дуже смачного. Тому що, я ж ще раз повторюсь, у мене все не кисле, і томат не кислий. От, і я оце додаю капустку квашену. Що?
Багато времени? Скільки там?
Время. Так, друзі, з зелені в мене заморожена петрушка, укроп з цибулею зеленою десь далі, там надариться. Ну, я додам петрушечки. Це теж хорошо і для смаку, і для кольору. Так що вже готовка нашого борщу підходить к кінцю. Так, борщик наш закипів. Убавляємо огонь. І далі він вариться на повільному огоньку. Так, друзі, подивіться, який у нас вийшов борщ. Ми разом з вами зварили. Отака красота. Зараз ще положу лавровий листик і на цьому все. І вимикаємо. Хай він доходить, він повинен настоятися мінімум півгодини, аж тоді можна його споживати. В кінці покуштуйте, чи вам подобається все, смак на сіль. От, я додала ще перчику чорного і петрушечка в мене. Подивіться, яка краса. Відео не передає колір, я там вам сфотографувала, фото зробила. Там настоящий колір нашого борщу. Так що така смакота сьогодні в нас на обід. І на обід бажано подавати з домашньою сметанкою.